11 назавжди усміхнених облич, проте вже лише на фото. Олександр Ігнатишин, Роберт Маслей, Юрій Цьока, Іван Дівинець, Дмитро Зейкан, Іван Порохнавець, Артур Молнар, Василь Полянський та Едуард Марко – мужні, хоробрі герої, що віддали у боротьбі за незалежність України найдорожче – власне життя. На честь випускників закладу у Закарпатському лісотехнічному фаховому коледжі облаштували меморіальну стелу.
З ініціативи викладачів коледжу, студентів і також майбутніх випускників коледжу, які були ініціаторами цього проєкту. Десь на протязі півроку ми збирали цю інформацію. Саме важче було зібрати інформацію. Це ж з всієї області наші бувші студенти. Поки збирали інформацію, накопичували, і за півроку ми зробили цей проєкт і зробили і виготовили меморіальні доски. Відколи цей проєкт ми почали і до кінця, вже загинули двоє наших випускників. Так сталося, не, як кажуть, нема ще кінця цій війні.
Пан Віталій з дружиною Тетяною – багатодітні батьки. Їх син Іван пішов боронити Україну з початку повномасштабного вторгнення. Не вагався ані хвилини, адже знав, що захищає рідну землю та найдорожчих йому людей. Проте під час виконання бойового завдання серце захисника перестало битися. Батьки й досі не оговтались від втрати дитини. Але надзвичайно вдячні закладу, що ті змогли увіковічнити пам'ять про їх Івана у меморіальній дошці.
Він працював за рубежом, в Франції. Як почалася війна, він сам вирішив прийти. Його рішення. Він був патріотом. І це було його рішення прийти. Зразу пішов у воєнкомат, щоб піти воювати.
Дуже любив малювати.
Яким виховали, ви видите, якого виховали.
Все,
видно, дякую. Що ми його виховали. Дуже дисциплінований.
Чи самий старший син?
Самий старший він був.
І він...
Нас четверо. Ще два сини, ще дочка. Вони тут ще один син і дочка. Він був патріотом з маленького.
Син пана Василя також доброволець. Василю Полянському цьогоріч могло виповнитись 28. Він був людиною слова, добрим, милосердним та трудолюбивим чоловіком, гідним сином батьків та неньки України, прикладом для багатьох. Та війна забрала хустянина.
24 лютого ми були в нього вдома. Він мені каже: «Татку, я не годен інакше». Вони хотіли, щоб у нас було добре, і ми жили спокійно, без того російського сміття. А лише сильна людина морально, духовно може зробити такий подвиг і віддати своє життя за життя других. І це все заслуга жінок. Це все заслуга жінок. Великий уклін всім жінкам. Великий.
Урочисто відкрили дошки батьки загиблих воїнів Василь Полянський та Федір Порохнавець.
Завітаю у сни, знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка й темна війна залишає відкриті рани, не лікує.
Присутні поклали квіти у підніжжя стели та запалили лампадки, схилили голови, подякували героям, що можуть продовжувати жити, вчитися та будувати майбутнє на рідній землі. Захисники, що зараз зі зброєю у руках відстоюють батьківщину, та ті герої, що поплатились за волю життям, люди, що викликають шану та є прикладом справжніх, мужніх та хоробрих українських чоловіків.
Подяка батькам, подяка вчителям і виховникам цих людей, а загиблим героям честь, шана і слава. Слава нації!
Тепер вони стали ангелами в Царстві Небесному, наголошують священнослужителі. Кожен з цих хлопців продовжує обороняти Україну, проте вже з неба.
Дуже важливо, щоб ми розуміли і мали чітку свідому справу, що завдяки цим хлопцям, які тут, на цих меморіальних дошках, є увіковічнені у цій школі, ми сьогодні стоїмо тут свобідно. Ми незламні. І перша незламність є тут. Хоча ми кажемо, що ці герої відійшли до вічності, але вони стали воїнами небесними.
Воля дається нашій державі надто дорогою ціною. Завдяки нашим захисникам ми продовжуємо жити, а наша країна зберігає незалежність. Важко знайти слова втіхи, неможливо залікувати біль і гіркоту від втрати рідної, близької людини. Кожен загиблий на фронті – це неоціненна втрата для всього українського народу. Тому віддаємо честь, шануємо та пам'ятаємо.